Звертаю вашу увагу на наші святкові платтячка для малюч... для малючків. Доступні до замовлення у розмірі сімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім.
Включаємо настрій на Люкс еф ем.
Ось така красота, красота.
Мене звати Катя Сташко, а щойно в нас був Влад Дарвін в ефірі зі своєю класною піснею, моєю улюбленою «Амстердам».
Кремовий, класний, такий ніжний, гарний колір. Так, це в нас бант. Ось так.
І знаєте що? От ми говоримо про свято, наживо.
Потаємний гарний замочок ніжний.
Ви запитаєте, де, де Катя? А я вам скажу, де.
Декілька шарів у нас, щоб воно було пишнесеньке.
Вже завтра, друзі, в нас відбудеться фестиваль класного настрою «Включай настрій літа» з Люкс еф ем.
Самий останній шар у нас обов'язково іде котоновий. З тоненького-тоненького котончика, щоб нічого не парило.
І власне Влад Дарвін буде там серед запрошених артистів виступати.
Ось така красота.
Це традиція на Люкс еф ем влаштовувати такі опенейри.
Перлинки гарні, красиві. І додатково іде ще бант ось такий, бант-пов'язочка.
І от е, на вихідних вже завтра буде один з таких, що класний настрій, гарний настрій і круті вихідні просто гарантовані.
Ось така красота у нас. І ще гляньте на оці красиві фонарічками гарні рукавчики, які гарні.
Друзі, зустрічаємося з вами завтра, двадцять шосте липня нас буде о сімнадцятій нуль нуль.
Там все котончик теж всерединці, ну дуже класно.
Парк, крутий щира.
Сукня дуже-дуже гарна.
Е, і все, дуже дякую за вашу я вам скажу, беремо себе, ноги, руки, руки, ноги.
Отож, кому потрібно на святкування, нашим красунечкам, звертайтесь.